Їду дивитися будинок в село Новоселівка Степовського району Миколаївської області. По трасі дорога нормальна. Після повороту з траси 4 жахливих кілометри бездоріжжя до села. Будинок, що я їду дивитися, знаходиться на центральній вулиці. Орієнтири: перед будинком руїни магазину. Трохи за будинком руїни старого костьолу Антонія Падуанського. Що це старе німецьке село, видно зразу. Таку блискучу лускату черепицю я бачила тільки в німецьких селах. Шкода, що дахи, де вона є, вже скрізь провалені. Черепиця б витримала, не витримують крокви. Від вулиці бетонний паркан з залізними воротами. І паркан, і ворота в гарному стані. Двір заасфальтований. Асфальт вже старий, кришиться. Над двором виноградна арка. Виноград ніхто не збирає, та тінь влітку необхідна. Ліворуч у дворі за сіткою вивід водогону. Далі погріб та невеликий гараж. Праворуч будинок. До нього впритул прибудовані літня кухня, сарай для худоби та більший гараж. У дворі кілька великих дерев, шовковиця та горіх. Вони більше для тіні. Вихід до городу через металеві ворота з хвірткою. Від сусідів двір та город огороджені сіткою по стовпчиках. В городі є літній туалет та сарай для птиці. Город величезний, аж он до тих дальніх стовпів. 50 соток. Земля гарна, та вже кілька років не обробляється. Будинок – стара німецька хата. Це зразу і гарна, і погана новина. Погана, тому що хаті, скоріш за все, більше 100 років. Гарна, тому що це німецька хата. Свої роки вона простояла без жодної тріщини у стінах і має не нульові шанси простояти ще 100 років і пережити нас з вами. Тим більш, що найбільш вразливий елемент, черепичний дах, давно замінений на шиферний. Стіни кам'яні, дуже товсті. Дах шиферний, ніде не тече. Всі вікна замінені на пластикові. Вхідні двері металеві. Трохи поіржавили, але ще міцні. Вхід в будинок через веранду. Ота труба ліворуч – вентиляція для газового котла. Так було за проектом. В веранді праворуч двоконтурний газовий котел. До нього підключено опалення і ним гріють воду. Бойлера в будинку немає. Газова плита. В будинку їх підключено 3. На веранді, на кухні і на літній кухні.
Кажуть, всі три є в проекті. Кухонна зона обкладена плиткою. В будинку залишається все, що ви бачите на відео, крім пральної машинки, м'якого кутка в кімнаті та деяких особистих речей. З веранди вхід до великого коридору. Звідти ліворуч і праворуч кімнати, прямо кухня і ванна кімната. Отвір в підлозі. Там встановлені крани та фільтри для води. Кімната ліворуч. Під вікнами батареї опалення. Батареї та розводку робили нещодавно. Кажуть, все працює. Про стовп я зразу спитала, чи то не провисли крокви. Бо в деяких хатах так підтримують стелю, коли вже дах готовий впасти на голову. Ні, кажуть, так завжди було. Так будували спочатку. І в кімнаті навпроти теж є такий стовп. Я вірю, балки не виглядають якось небезпечно провислими. Стіни і стеля білені, підлога дерев'яна. Отой бежевий м'який куточок господарі заберуть. Все інше залишається. Ванна кімната з вікном. Це єдине приміщення без водяної батареї опалення. Воно опалюється міжкімнатною грубою, як і сусідня спальня. Палять грубу звідси. Стіна над грубою обкладена плиткою. Тут нова велика ванна і унітаз. В кутку двері до спальні. Не знаю навіщо. Можливо, найкоротший шлях до туалету вночі. Кухня з газовою плитою, рукомийником і холодильником. Кухонний гарнітур старий, але він є. В кухні готували взимку, на веранді влітку, щоб в будинку було прохолодніше. На підлозі лінолеум по дерев'яним дошкам. Межкімнатні двері дерев'яні, ще міцні. Та дизайн вже не дуже актуальний. Найбільша кімната. Колись була на 4 вікна, але одне закладене. Місця багато. Будинок просторий, 93 квадратних метри. Величезний погріб. Глибокий, арковий, з дуже зручними сходинками. Їх тут аж 18. Маленький гараж використовували як сінник. Зразу за будинком наступні двері – літня кухня. Вона маленька, але з вікном. І тут встановлена газова плита.
Сарай для худоби зі стілами. Колись тримали велике господарство. Великий гараж з ямою. Яма не глибока. Величезна басина. Аж на 9 кубів. Воду, на жаль, вже не тримає. Потрібний ремонт. Відремонтувати басину дорого. І треба знайти спеціалістів. Та в будь-якому випадку дешевше, ніж викопати нову. Запас води потрібний. Сусіди живуть ліворуч і навпроти через вулицю. Ціна 200 тисяч гривень. Документи в порядку. Земля ще не приватизована, але власники зараз цим займаються і до продажу обіцяють закінчити. Ціна за будинок зі зручностями, газом та водяним опаленням, як на мене, прийнятна. Найбільша проблема – саме село Новоселівка. В селі живе десь 200 людей. До війни було більше, та через село проходили орки, і воно постраждало від обстрілів. Дитячий садок, магазин і кілька будинків досі в руїнах. Люди виїхали. І невідомо, чи повернуться. В школу дітей возять сусідні Квітки. Останній магазин закрився влітку. Щось схоже на інфраструктуру є в райцентрі Степовому, туди 20 кілометрів. Та дорога така, що простіше доїхати до Миколаєва. До нього 36 кілометрів. Громадський транспорт? Ні, не чули. Костел святого Антонія Падуанського – історична пам'ятка місцевого значення. Зрозуміло, що грошей на ремонт немає ані в Новоселівці, ані в Миколаєві. Їх просто зараз немає. Але дах впав давно. Явно не в цю війну. І його досі не прибрали. Щоб навести порядок, не потрібні гроші, тільки бажання. Когось не злякає така відстань до цивілізації. Жити на хуторі не така вже й погана мрія. Та я б хвилювалась за централізоване водопостачання. При такому стані доріг і інфраструктури те, що воно досі працює, диво і везіння. Везіння колись скінчиться, і тоді лагодити водогін буде нікому, і нема за що. Треба бути морально готовим пробивати свердловину власним коштом. До Буга кілометрів 18, вода може бути неглибоко. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.